Всім привіт! Ви на каналі Zakhar's Life. І як ви бачили, ми знову на природі, і це знову YouTube Shorts. Сьогодні я вам покажу коротенько пляж, ну, типу там, де ми літом купаємося, і там продовжується. Ми зазвичай там, де продовжується, купаємося, бо там якось крутіше, більше місця. А сьогодні ми прийшли там, де недалеко, просто подивитися тут на качельки, дивіться. Так, тут таке озеро, а там, дивіться, там воно продовжується. І там є отаке от другий пляж. Ну, то це та сама річка, але пляж другий. Ми зазвичай туди ходимо, сюди. Як я був 3 роки, то ми сюди ходили, а вже ми літом ходимо отуда там. Це така площадочка тут. Там мій менший брат ходить. Зараз я вам його покажу. Дивіться, вон до. І так отут такий. Ми приїхали на велосипедах, бо ми як приїжджаємо до бабусі, то ми катаємося на велосипедах. Он до мій менший брат. Зараз я вам його увеличу. Бачите? А на цьому відео кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока!